22 жовтня 2025 року. День починається в укритті. Бо знову чергова масована атака на Київ, в результаті якої є багато влучань в житлові будинки по різних районах міста. І знову є перебої зі світлом і водою.
Температура на дворі. Температура на підвіконні. До речі, я це вікно ще не утеплила. І температура по орхосадочку. Ось вологість унизу, шкала вологість, зверху температура.
При такому співвідношенні температура-вологість ми поливаємо всі рослини, а особливо орхідеї, дуже обережно, тобто не більше 20 хвилин у воді і по повній просушці ґрунту і коріння.
Роттердам скинула дві квіточки. Мабуть, через холод. Ось ці отут дві верхні квіточки вона скинула.
Мінімальна температура для кімнатних орхідей становить 12-15 градусів. Тобто температура для них вже критична.
На жаль. І температура в кімнаті, і в другій кімнаті. Температура на кухні. І опалення нам поки що вмикати не збираються. Тому ми змушені вмикати обігрівач. І нам не вмикають опалення, поки не настане середньодобова температура плюс 8 градусів. А з огляду на те, що прогноз погоди обіцяє деяке підвищення температури, чекати нам цього опалення швидко не приходиться. Але зважаючи на те, що в приміщенні вже дуже холодно, стіни дуже охолодилися, краще б нам вже увімкнули опалення, щоб ми дарма не включали обігрівачі. І особливо після всіх цих обстрілів енергетики, коли система перевантажена.
Ну ось і в нас настав вечір і вимкнення світла стабілізаційне. Я тут вечеряю на кухні. Ось трошки вам ліхтариком підсвічу, щоб ви побачили, чим я вечеряю. Гарячий чай
З такими ось тістечками і що це таке, здогадайтеся, що це? Це мій дядя робить таку наливку безалкогольну з меду. В нього є пасіка, він сам займається бджолами, в мене є його мед. І він робить отаку наливку. Вона дуже зігріває і навіть лікує. Я навіть так підозрюю, що це той самий мед, який варили наші предки в Київській Русі, може бути. Щось подібне вони пили. Що, Вася? Це в мене ліхтарик на шиї висить. І тому ми бачимо щось. Коли світло увімкнуть, Вася, я тобі дам смаколика, добре? Почекай, бо зараз буде незручно. Світло увімкнуть десь біля опівночі. А тут в мене гірлянди допомагають орієнтуватися в приміщенні. Так, в мене все передбачено. І над ліжком також в мене є така гірлянда, яка світиться. І над орхідеями в мене є така підсвітка, гірлянда. Тобто ми все це якось переживемо, сподіваюся, аби було спокійно і тихо. Ура! Світло нам вже увімкнули, і підсвітка для орхідей одразу засвітилася. А ось і сирени. Як тільки вечір, ніч, так вони і виють. Тривога. Біснуваті зомбі одержимі продовжують обстріли нашої енергетики і терор мирного населення Києва. О Боже, у нас дуже гучні вибухи. Я не знаю, чи мені бігти в укриття, чи це небезпечно. Вибачаюся за лоточки. Мабуть, реактивні, бо дуже швидко. Тільки тривога і одразу вибухи. Пишуть, що влучання в ТЕЦ у нас. Отже, чи буде опалення взимку? Чи загине моя колекція орхідей від холоду? Така потужна зброя.
І таке звірство в 21 столітті. Ось це мені в голові не вкладається.
І вже пишуть про пошкодження даху житлового будинку, влучання в дитячий садочок і пошкодження 5 автомобілів. Оце досягнення людожерської русні.
І ось що відбувається у нас всі ці дні з 21 жовтня. Тривоги, тривоги, суцільні тривоги. Це свідомий терор мирного населення, влучання в житлові будинки, в дитячий садочок і навіть в синагогу в Києві. І на превеликий жаль є людські жертви. І ось нарешті, поки в нас є світло, видала котикам смаколик. Ось такий з фореллю і квасолею Фелікс написано. Їж, Вася, їж. Порівну обом. Фелікс вони добре їдять. Ну що, все з'їли, Аліса доїла повністю. Вася розчарований. Да, Вася? Ну, хоч Фелікс Аліса їсть. Але Вася все одно буде долиськувати, да, Васька? Ми з Аліскою відпочиваємо, бо нам знову вимкнули світло. Вдень я не знімала нічого, тому немає в мене ніяких світлих таких кадрів, щоб вам показати. Тому ось що є. І ми спимо, коли нам вимикають світло, коли темно на дворі. А коли вмикають, то ми просинаємося і робимо свої справи. Коротше, пристосовуємося якось до цих обставин.
А нам світло увімкнули вже. Раніше графіка. Впоралися. Молодці. В нас все буде добре.
А вороги будуть спокутувати те, що вони наробили. Правда, Аліса? Вася, а ну киш звідти. Слон в посудній лавці. Що ти робиш в орхідеях, Вася? Вася, що ти там робиш, Вася? Ну ти подумай, і лізе він, і лізе туди, і лізе. Треба йому смаколика дать, щоб не ліз. Вася, не гризи орхідеї. Що ти робиш? От шкода. Отака в мене шкода завелася.
Вася, киш. Вася, куди ти лізеш? Вася, шкода ти. Шкода домашня, ну.
Нетерплячка Васіна. Тільки що Вася облізував Алісу. Він її так лискав, так цілувалися, що... А дуже хочуть їсточки. Ось така в нас їжа. Швиденько, швиденько. Нарешті. Заслужили свій смаколик. Кицюні. Заслужили. Ну що, Вася вже з'їв, Аліса ще ні. Я Васі трошки більше дала, я знаю, що він швидше з'їдає. Аліса ще їсть. Що? З'їла Аліса? Залишила Васі малесенький кусочок. Вася, йди до лиської. Давай. Давай, до лиської. До лиської. Вона тобі трошки залишила. Зовсім трошки. Ранок починається з Васіної шкоди. Порозлівав мені оцю всю воду.
А вода з добривом після поливу орхідей.
Понятно? Заліз сюди. Я кажу, не можна, а він лізе, лізе, лізе без кінця. Оце кора після орхідеї, яку я пересадила у мох. Це її кора, вона ще буде в ній знаходитись. Ви бачите, порозливав мені воду. Так, а це горщик, який зламався. Миску поламав. Миска тріснута оця. Вже все зломана миска. А це можна побити ще на дренаж. А з цього можна якусь композицію зробити на балконі. Оці всі штуки, вони відвалюються, на жаль. Ну, буде горщик отакий обрізаний. На балконі можна якусь горку зробити. Вася, Вася, я ніяк не можу тут прибрати. Тепер після Васіної шкоди прийдеться вже точно зайнятися цим кутком.
Бо це вже занадто.
І знову у пані Аліси примхи. Он вона.
Не схотіла їсти Фелікс з ягням. Вася вже свій з'їв і її доїдає. Отак Васі пощастило, а Аліса не хоче. Вона принцеса у нас. Аліса не схотіла, водичку п'є. Замість того, щоб поїсти смачного смаколика, вона водичку пішла пить. Отак, а Вася вже доїдає.
А серед ночі розбудили вибухи, летіла балістика по Києву. Було дуже гучно і знову влучання в житлові будинки і є жертви. А вдень нарешті прийшла моя посилка, яку я чекала 2 місяці. Та сама посилка з орхідеями і корою. І тому навіть під дощем прийшлося, не відкладаючи, йти за нею на пошту. І дуже важко було її везти по такій погоді.
Так, нарешті відкриваємо посилку. Що я тут поназамовляла? Ось горщики дуже хороші. І це добриво. Ось це хороше добриво таке. Так, горщики. 3 такі і 2 такі. Дуже хороші. Кора 9-12. На жаль, 6-9 в них не було. Кора 9-12. Так, орхіата. Це живий мох вологий. Орхіата. Так, орхіата. І це вугілля. А де ж рослини? Нема. А де рослини? Так, спрей інсектицид від кліщів. А де ж рослини? Рослин не видно. Так, ось лампа для рослин, для орхідей. Я хочу її прилаштувати. І ось там поряд з нею
рослини, орхідеї, зараз я їх дістану.
Ось вони нарешті. Є рослинки, дітки мої. Це ще не все, там є ще щось. Ось лампа і 2 пакуночки. Ось нарешті. Дістаємо рослинки. Тут навіть 2 пакуночка. Тут щось. Тут рослини.
Дуже гарно все утеплене. Один шар, потім ще один шар утеплювача. Папір вологий, коробка волога, мені аж страшно за рослини. Як вони, ой-ой-ой, доїхали по такій погоді, біднесенькі. Тут по номерам буду ще розбиратися. Бо тут по номерам. Ось нічого поки що з ними не буду робити. Нехай приходять до тями. Ще повинно бути дві. Зараз я його розберу. Ой, щось їх дуже багато. Їх більше, ніж я замовляла. Мабуть, поклали подарунки уціночки. Зараз буду перевіряти по номерах. Дивіться, я чекала 6 рослинок, а приїхало 8. 2, мабуть, в подарунок. Зараз розберуся. Ось таке орхідейне поповнення. Уціночки і деякі неоціночки. Оця, мабуть, неоціночка. Така красива, гарна. Зараз буду розбиратись, що де, а потім буду з'ясовувати, де подарунок, а де те, що я замовляла. Ось я з ними вже розібралася, попідписувала. Починаємо саме такі кращі рослинки. Ось такі, такі, значить. І самий останній Согоерік, він самий нещасний, ну це уціночка розпродаж. Останні рослини. Такий мені дістався. А ось ці навіть не дві подаруночки, а цілих три мені досталося. І я не знаю ще, які це сорти. Зараз буду шукати по інтернетах. Ось по оцим номерам буду шукати, що це за сорти. Ох, Боже, поки розібралася, попідписувала, то в мене маркер зіпсувався, перестав писати. 9 штук аж.
Нарешті дочекалися мої котики, бо я вся в орхідеях як застрягла, що взагалі. Он видала їм Фелікс кролик. Вчора Аліска не хотіла їсти, сьогодні вже їсть. Ну добре, яловичину вона не хотіла їсти. Щось їй не сподобалось. Їж, Аліса, що таке? Їж, на здоров'ячко, зайчики мої. Мої зайчики, люблю вас. Золотенькі.
А посеред ночі знову повітряна тривога розбудила і погнала в укриття, бо на Київ налетіли дрони і їх збивали, і було дуже гучно. І знову багато влучань і постраждалих. А саме жахливе, що троє людей загинуло. Коли ж вже припиниться це знущання і цей терор?